Дорогі друзі, нині ми з вами побачимо святая святих. Це є дійсно грецький храм. Чому я говорю про це з таким пієтетом? Знаєте, коли я навчалася на першому курсі, напевно, всі архітектори це пам'ятають, як Греція у нас була така дуже-дуже, оспівана нашими викладачами, скільки ми там креслили, правда, які виконували там розмаїті, роздуми щодо Греції, оті всі ордери, ото все, воно просто доходило до такого рівня вивчення дуже глибокого. І, власне, на іспиті колись мій викладач Роман Миколайович Липка, він спитав, де би я найбільше хотіла поїхати з курсу історії архітектури, і от я дуже хотіла до Греції, власне, побачити те, на що от ми рівнялися, це є колиска нашої архітектури, також з чого то все походило. І от тільки тепер, через вже скільки-скільки десятків років, скажімо так, після свого такого висловленого бажання я нарешті тут. І це є наразі, ще будемо з вами в Афінах, бачити будемо Акрополь, але це у нас храм Афаї на Егіні. Ми бачимо його зараз збережені, власне, зовнішні оті колони, периптер і внутрішню колонаду. Ми зараз будемо розмірковувати ближче над його деталями. Цей, бачите, храм, він стоїть дуже-дуже на підвищенні, і це є верхівочка нашого острова, бо тому що тут звідусіль видно море. От зараз вам видно море тут, і ми підемо на інший бік, і буде видно так само звідусіль. А зараз давайте ми підійдемо просто з вами до реконструкції. Це є, до речі, музей, вхід сюди аж цілих 6 євро і євро, <laughs> як вони кажуть, євро. І те, що там ми з України, не мало жодного значення, чи те, що історики архітектури, викладачі архітектурного інституту. Ні, це не має значення, але я готова заплатити за внесок у збереження світової спадщини. Ось, дивіться, у нас, як воно було спочатку. Це є реконструкція, тому що храм, звичайно, він є 500 років до нашої ери був збудований, і це вже є третій храм на цьому місці. Бачите, як він виглядав спочатку. Це була стіна, яка його огороджувала. Знаєте, от як тепер то є ніби храмова або монастирська територія, але тоді ще не було монастирів. Був, власне, вхід до нього, бачите, і от будиночок, значить, перед ним, але будинки, в яких жили оті священнослужителі, вони були за ним. Власне, ще була праворуч отака от собі колона, можливо, зі сфінксом чи з якимось божеством. Вона зараз не збережена, спробуємо її знайти, де вона була. Чого тут зараз немає, ми не бачимо на цьому храмі, немає отих от фронтонів. Ну так, щоб було зрозуміло, у нас тут було два фронтони, і ці фронтони, вони мали дуже цікаві акротерії. Що таке акротерії? Це є скульптури по кутах, значить, фронтону. І от я, перепрошую, що я поки що затримуюся на тому зображенні, але тільки тут ми можемо це побачити наразі. Власне, ці акротерії були виконані з мармуру, це досить незвично, бо переважно вони керамічні. Нижні це були сфінкси, а тут, тут зображена теж якась така фігурка, але я читала, що це, власне, були дві каріатиди, тобто дві дівчини, які підтримували центральну мушлю. Ось. Ну і даху, звичайно, у нас так само немає стіни, але все решта у нас є більш-менш збережено. І цей храм, він є досить збережений, він зображений на багатьох таких акварелях живопису 19 століття особливо. І він там помилково, от ви можете його впізнати, але він називається храм Зевса або Юпітера, тому що там було зображення Зевса. Ще він має назву Афіни, тому що на тих фронтонах були скульптури, от на тих таких трикутничках, фронтон – це такий трикутник, власне, який завершує колонаду, то там було зображення Афіни, там були битви греків з троянцями, причому дві війни оці. І там на обох було зображення Афіни. Ось ми проходимо розкішний кедр. Дивіться, у нас тут так дуже співають цикади на ньому, вони знайшли собі там пристановище. Кедрів тут дуже багато, ми їхали, то є справжні такі ліси кедрові. І от до храму у нас веде такий, ну, це навіть не сходи, та, це така ніби апарель, такий пандус, яким дуже повільно можна піднятися, але так само і заїхати. От подивіться, що у нас тут лежить, це дуже цікаво роздивлятися завжди якісь деталі. Оцей, ну, я думаю, що ви здогадалися, це є отакий циліндр, із чого зроблені колони, це так званий барабан, це є шматок отої колони. Там далі ми можемо бачити так само елементи, власне, блоків перекриття, наскільки я бачу. Ну, ще у нас там валяються колони. Оце все, друзі, уявіть собі, це так виглядає мармур. От якщо мармур не відполірувати, він не є такий аж дуже, <laughs> дуже прекрасний. Під ногами в нас мармуру, то є повно мармуру. Можна, я думаю, собі на згадку взяти якийсь камінчик. Хотіла вам показати, як от зблизька виглядають оці породи. Ну, по-перше, от воно таке є дуже ніздрювате, це якісь є туфові породи перед нами. Бачите, видно, що тут у нас є поруч море. А сама стіночка, от вона збудована із таких, як у нас роблять, із таких плескатих камінців, які мають між собою, от погляньте, там є розчин. Розчин це не так часто використовується греками. Бачите, от між великими каменями є дрібненькі, воно все залито розчином. Коли ми з вами підійдемо до самого храму, ми там взагалі розчину не побачимо. Зараз я зайду на той пандус, тому що у нас все дуже добре підігнано одне до другого, знаєте, і коли оці блоки лежать один на одному, то відбувається таке явище адгезії, тобто взаємопроникнення отих, знаєте, частинок каменю, які дуже-дуже добре витисані. От у нас, не знаю, видно то, напевно, на відео, оце, власне, зроблено, це так само, як дорога із окремих елементів. Це зараз таке пекуче сонце, хоча то є тільки 9 година ранку, але, власне, що це виглядає навіть, знаєте, як якийсь такий залитий бетон. Але насправді це те саме, як та стіна, що ми щойно оглядали, тільки вона покладена. Окремі камені залиті розчином і дрібненькі так само камінці.
Ось нарешті наш прекрасний храм. Залишки від нього, я вам розкажу трошки його історії. Власне, що на початку 19 століття ті фронтони, вони впали. І, значить, ну, Греція тоді була в Османській імперії. Вони не дуже, знаєте, турки шанували оту грецьку спадщину, вони часто влаштовували якісь допоміжні будівлі в таких от <laughs> храмах. І, звичайно, що коли вони впали, там якраз мандрували такі, значить, архітектор і барон англійський та німецький. І вони оті, оце, значить, скульптури, вони так само були попадали. І вони дуже стурбувалися тим, тому що, знаєте, початок 19 століття – це якраз час розквіту такої стилістичної реставрації, коли, в принципі, реставрували так, от як <laughs> хотілося би бачити ту античну спадщину. І вони купили ті скульптури за якусь таку смішну суму і, значить, повезли спочатку реставрувати на грецький острів, а потім, власне, вони, значить, відправили до Риму, і скульптор такий дуже знаний, в тому числі у Львові, то є Торвальдсен, він реставрував то в Римі з певними змінами. Що можна було сказати за ті скульптури? От якраз от вони були, бачите, я пальцем так, перепрошую, показую, отут от у нас був фронтон, бачите, з цього боку. Ми не бачимо. Але скульптури, вони були, цей храм, він проміжний між архаїчним, знаєте, і класичним періодом в Греції. Тобто він фактично вже, ну, досягає такого високого розвитку, ми можемо навіть по пропорціях колон бачити. Вони такі стрункі, вони дуже-дуже прекрасні. Але можуть бути ще стрункіші, побачимо в Парфеноні це, власне, ну і взагалі на Акрополі в Афінах. І, власне, ці скульптури, вони були оброблені з двох сторін, як було вже характерно для того класичного періоду, але, тим не менш, в композиції ще були якісь такі проміжки, були паузи. І це якраз характеризує ще не таку, значить, класику. Ну і отже, потім доля, яка та склалася тих скульптур, вони були, значить, куплені баварським королем. І зараз, і, власне, тоді від 19 століття, вони знаходяться у Мюнхенській гліптотеці. І в тій гліптотеці там для них споруджений фактично такий павільйон, який повторює абриси оцього, значить, храму, цього храму Афаї. Афая – це є така німфа, це є дочка Зевса, вона є покровителька цього острова, і, в принципі, ну, вона подібна, знаєте, як Артеміда римська, в принципі. Ой, перепрошую, Артеміда грецька. Артеміда – це потім Діана, от вона чимось є подібна, це є така дівоча дівчина, богиня. І вона, власне, культ Афаї є тільки на Егіні, на острові Егіна, більше його ніде не сповідують того культу. І, власне, в Мюнхені ці скульптури, вони вже більш-менш ті фронтони реконструйовані, але, власне, дослідники пишуть, що реконструкція їх є доволі складною, власне, через таку незрозумілу композицію розташування тих скульптур, бо є в ній така ще певна хаотичність і непов'язаність. Ну, хто буде в Мюнхені, то може собі подивитися додатково. І, власне, ці скульптури, вони були яскраво, яскраво розфарбовані, там були, значить, червоні, сині елементи, так само, як був пофарбований весь храм, тому що греки, вони не сприймали Мармуру без пофарбування. Можливо, вам це дивно звучить. Ми зараз, можливо, трошки з вами побачимо. Але давайте зараз розглянемо структуру цього храму. От бачите, храм у нас знаходиться на сходинках. Це є три такі дуже серйозні сходинки. Пропорції їх, напевно, дивують сучасних архітекторів, тому що у нас сходинка така височезна, це не так просто сюди залізти. Я вам скажу прямо, це називається стереобат. Я ніколи не думала, що ці сходинки такі незручні. Я думала, що це так можна легко піднятися, як сходи. Ні, це такий п'єдестал, тут немає окремих сходів. Це, от, наприклад, якщо ви маєте якийсь там радикуліт, ну вам <laughs> важко буде піднятися і злізти, це просто треба от злазити з нього. І, власне, у нас є, тут не всюди збережені колони, але на місці тих колон місцями просто стоять такі от, ну, якісь такі шматки, що позначають, що вони там були. Це є колони. От у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, значить, у нас є з цього боку, з фасаду. І, відповідно, ну, в Греції взагалі, в грецькій культурі завжди є парна кількість колон, особливо, ну, я не дуже впевнена по довгій стороні, але по короткій буде парна, тому що головна вісь, вона має бути прозора. От ми з вами підійшли зараз до якраз головного фасаду, бо святилище, воно знаходиться в глибині. Ми зараз його будемо трошки бачити. Ну, от я вам покажу, як виглядає грецький храм. Бачите, скільки там колон всередині, хто був в Єгипті, ви, напевно, теж пам'ятаєте, що там дуже мало місця, дуже багато колон. Я вам скажу таке, що в Греції вони не вважали, що храм то є місце, де треба бути. Фактично, це таке орієнтовано назовні. Ми повинні просто бачити його звідусіль. Там має бути в кінці, от зараз, бачите, там, де у нас є, ну, такий ніби як проміжок, у нас має бути скульптура в святилищі, стояти скульптура отої Афаї. Вона має бути виконана в хризоелефантинній техніці. І що це таке за техніка? Це є слонова кістка і золото, і вона мала бути дуже блискуча. І сонце на неї потрапляє, і потрапляє в ту годину, яка присвячена, власне, цій богині, і вона починає світитися. І всі, от, хто плаває, бачите, на морі, море у нас тут звідусіль, всі, хто плаває на кораблях, то вони, відповідно, бачать її. І це як своєрідний такий маяк, оцей храм. Це дуже цікаво, що всередині є ота колонада, і вона є дворівнева колонада. І це, ну, для греків воно було таке зменшення масштабу. Зараз ми з вами обійдемо ще з іншого боку, щоб було нам краще, власне, зрозуміло, <clears throat> який він є насправді довгий. Зараз тут буде дуже комфортно, тому що все ж таки є досить сильний вітер, я думаю, що вам чути ото на камері. О, можна якраз, бачите, подивитися, як виглядає ота двоярусна колонада. Бачите, невеличкі такі у нас колонки. Ті, що зверху, вони є набагато делікатніші, вони є менші. Тут є, до речі, видно оті от місця, які світленькі. Бачите, це якраз реставраційний прийом, показано, що ті колони, вони були реставровані, і то, що темне, це значить, то є значить, такий метод, коли у нас збирається все, що лежить внизу, і, значить, воно ставиться і доповнюються якісь втрачені частини, якщо все зрозуміло, тому що сучасні принципи реставрації, вони не дозволяють придумувати. <laughs> От колись це не було жодних проблем.
Для, знаєте, реставраторів зробити, ну, більш готичним, більш класицистичним і так далі. От дивіться, як у нас той мармур виглядає, він такий весь пощерблений, він зазнав дуже сильної ерозії. Ну, мармур, він має таку, можна сказати, кристалічну структуру, і він так, судячи, я так дивлюся на нього, він був пістрявий, і це грекам не дуже подобалося. Їм подобалося, коли мармур, от він такий, значить, одного кольору, одного тону, а також їм не подобалося, що він такий блискучий. Бачите, тут є абсолютно таке чисте небо, жодної хмарки нема, і вони вважали, що кольором можна, знаєте, трошки так пригасити його блиск. І вони робили отий колір, вони якраз вживали тільки на несучих елементах білий, світлий, такий, ну, може не білий, якийсь такий кремовий. Мені здається, тут от видно, знаєте, от на якихось, бачите, тут є парканчик, <laughs> я, на жаль, не можу там, не буду я порушити, це спадщина світова ЮНЕСКО. І от у нас тут видно, що він був такий кремовий, бачите, пофарбований кремовим. Це є метод енкаустики, тобто це є гарячим воском було пофарбування, і воно не лишається зовні, а воно так, знаєте, наче проникає всередину каменю, і камінь починає світитися, тому що, ну, то є кристалічно, він має кристалічну структуру, і, значить, і отой колір, значить, барвник, він світиться між тими кристалами. Це надзвичайно гарно. Отут у нас є залишки якогось такого дуже цікавого планування. Ну, я вам скажу, для греків, я отак зараз точно не знаю, що означає оцей трикутник, побачите, але, власне, греки не притримувалися прямих кутів. Якщо їхній храм є дуже такий прямокутний, то в плануванні їм подобалися отакі несподівані повороти, які, власне, порушували, знаєте, таку прямолінійність. Бачите, як воно стоїть під кутом і давало набагато цікавіші вигляди. От у нас як мармур виглядає, на ньому ще є якісь такі, мені здається, рослинні, якісь такі гриби або ще щось. Ну і тут от по тих <laughs> елементах якраз можемо бачити масштаби його і так далі. Ось ми прийшли з іншого боку, тут набагато краще освітлення. І можемо собі уявити, значить, як виглядав оцей от фронтон звідси. Це, ну, надзвичайно цікаво. Десь ось тут стояла ось та колона, що ми з вами бачили якраз на тому зображенні, на реконструкції. От я вам покажу ще трошечки тих руїн, як воно все виглядає. От воно тут все таке доволі-доволі різне. І ось у нас наш храм. Бачите, з цього боку він дуже зараз гарно освітлений, можна зрозуміти краще, правда? Колона – це є доричний ордер. Що таке доричний ордер? Це коли у нас є такий грубий стовбур, правда, у нас є канелюри. Канелюри – це є оті от жолобки вертикальні, бачите, оті вертикальні такі жолобки, канелюри, щоб зробити стрункішим той ордер. І зверніть увагу, от колона, вона тут не має бази. База – це те, що внизу така подушка. Колона сама по собі є настільки груба, що не потрібно додаткової, знаєте, такої, ну, розкриття. Я вам хочу сказати, власне, що, ну, в греків воно є дуже завжди така правда конструкції, правда архітектури.
Тому що тут дуже цікаво, тут є теж таки підйом, підвищення до храму. Я так думаю, ви знаєте, напевно, вхід у нас все ж таки був звідси, тому що є все ж таки такий захід сюди, і цей захід, він набагато полегшує, значить, підйом на ті сходинки, на той стереобат. Це вже мені зрозуміло робиться, бо там було б дуже важко піднятися. Ось, ну, але зараз нам, власне, то, ну, може, не так суттєво. І бачите, колони стоять без бази. От ми, може, наприклад, у Львові такі колони без бази бачите сходіть, подивіться, на проспекті Свободи 1-3, там вони є без бази. Більше так у нас нема, тільки ще радянський аеропорт у нас є такий збережений. Канелюри, і дуже класна така дорична капітель. От вона виглядає, капітель – це є завершення колони. Там у нас є, значить, ехін. Ехін – це є отака плита, ой, така подушка, бачите, така ніби як грибочок. І далі у нас є така квадратна плита, це є абака. На чому воно, власне, тримає оцей от архітрав. Архітрав – це є ота головна балка, яка у нас завжди буде нічим не декорована. Ось вона лежить, така величезна. Ця балка, вона складається, значить, з окремих таких от блоків, таких окремих балок, бачите, і вони мають якраз оті стики на головній ось цій колони, і вони так між собою з'єднуються. І далі на горі у нас пішли, бачите, тригліфи, метопи, тригліфи, метопи. Самі метопи не збережені, вони були тут, очевидно, що кам'яні, мармурові, вони вставлялися в стики між тригліфами, а тригліфи – це є колишні торці балок перекриття отого храму. Це є дуже <laughs> теж цікаво. І ще тут на горі у нас збережені такі елементи, які називаються мутули. Мутули – це так само імітація, розумієте, зараз я підійду ближче, поки вам розкажу. Грецька архітектура, вона формувалася від дерев'яної, знаєте, і спочатку у нас були суто дерев'яні храми, і вони так само, знаєте, вони, ну, пробували, наскільки конструкція може стояти, наскільки не завалиться. Тільки згодом почали робити кам'яні, пропорції вони, відповідно, теж покращувалися. І от ці елементи, тригліфи, метопи, пропорції колон, це все від дерев'яної архітектури, ну, настільки воно класно зроблено, що воно потім увійшло в нашу спадщину традицію так дуже-дуже залізно. Оце, бачите, там на горі є такі, значить, як плиточки з такими от як цвяшки вбиті. Це є, власне, мутули, це отакі от ніби дошки з цвяшками, які підтримують перекриття <laughs> от самого храму. Бачите, як можна розібратися навіть по таких залишкових елементах. Але я вам скажу, що цей храм, він збережений досконало. І зараз тут, ну, є повне таке відчуття Греції. Я, напевно, навіть до кінця не усвідомлюю ще отого, ну, очевидно, потім буду оглядати світлини і дивитися сама ще раз у ті відео, як це все виглядало, небо є шалено синє, тільки тут я відчула дійсно Той синій, синій, синій грецький колір. І уявіть собі, що цей храм, він так само був колони світлі, стереобат, значить, у нас є світлі. Потім дивіться, капітелі, оце у нас капітелі, вони були кольорові обов'язково, то обов'язково поєднання червоного, синього могло бути золоте, біле і чорне. Потім архітрав, ця головна балка, вона була світла. Тобто, розумієте, ті елементи, які несучі, це називається архітектоніка, поліхромія, значить, яка виявляє архітектоніку. Тобто тектоніка — це є для глядача, щоб нам здавалося, що воно є таке, знаєте, міцне, несуче. Воно було біле, так само архітрав. А тригліфи, метопи були кольорові. Значить, тригліфи червоно-сині, а метопи — це завжди якісь скульптурні зображення. Це, значить, щось було таке. Там могли бути якісь маски, покраніони, це є череп бика, могла бути арматура, тобто зброя. І далі у нас іде карниз, мутули, оті так само розфарбовані. І, значить, саме той фронтон тимпаном. Тимпан — це отой трикутник фронтону, де розташовувалися скульптури, він теж був кольоровий. І ця от річ ще зі скульптурою, яка світилася всередині, в тій от техніці хризоелефантині, вона була такою окрасою острова, тобто ми з вами прийшли в святилище. Ну, і це надзвичайно, <laughs> надзвичайно гарно. Ну, отож, друзі, на цьому я закінчую, тому що є багато ще всього, що сказати про цей острів і про його архітектуру, але треба, значить, ну, мати якийсь кінець для того, щоб потім був у нас гарний початок. Всього вам найкращого, до наступних зустрічей.